Всім привіт, любі друзі, підписники! Сьогодні я приїхала знову. Вже проминув тиждень, як виходило відео, серія. Так, сьогодні я приїхала, взяла два ящики. Дивіться, дивіться, що я привезла таке. Це є, глядачі, обліпиха. Два жіночих деревка і одне чоловіче. Буду сьогодні садити обліпиху. Буду збирати малину, якщо є, і буду копати саджанці. Взяла знову стрейч-плівку, ящички, всяке таке, скотч. Маю сьогодні накопати 40, якщо бути точною, 44 саджанця. Коротше, чотирьом людям. Один заказав 4 саджанці, уявляєте собі? 4 різних, такого сорту, такого, такого, такого. Хтось 20, хтось 15, хтось 5 і добриво ще. Так, добриво я взяла? О, так, є добриво. Так що в мене є сьогодні роботи ось так. На дворі холодно, я вам скажу, сиро, хмурно, холодно. Не знаю, як воно мені піде та робота. Але що, треба працювати. Буду вам показувати, як буду садити обліпиху. Такі деревочка. Як вона називається, скажу зараз вам, як називається. Називається лейкора. Це лейкора, а це алтайська. Ну, коротше, вони там по термінах дозрівання є <clears throat> середні, пізні і ранні. Так це може бути різні назви, але аби вони повинні бути одного терміну дозрівання. От у нас, наприклад, алтайська і лейкора. Різні ніби. Не знаю, чи вони будуть відрізнятися, посадимо, побачимо. Але термін дозрівання один і той самий. І тоді запилювач ще, чоловіче дерево до них. Бо без чоловічого не будуть родити. Дуже все цікаво створено Богом природа. Так, відкриваю хату. Ой, не знаю, як то налаштуватися. Вже ніс в мене червоний холодний на роботу. Але якось зараз. Страха великі очі. Передягнуся і побігла, як ракета. Добре, не переключайтесь. Друзі, я б вже сьогодні не їхала, якби не ви. Але ж ви замовляєте саджанці, молодці. Так я мушу їхати і вам копати їх. Що ж я зроблю? Я вже на малину не сильно надіюся. Тому якщо би їхати за одною малиною, я б вже, мабуть, не їхала. Але я приїхала по все підряд. Але вона ще є трошки, я вам скажу. О, дивіться. Малині хоч би що. Вона ще є. І вона ще не збирається здаватися. І це така велика, знаєте. Поодинока. Але є. От бачите? От. От. От, от, от. От.
Починаю збирати, потім побачу. Може, потім піду після того, як позбираю дерева садити, а тоді вже копати. Бо копати буде самий фізично важкий процес. І багато саджанців потрібно сьогодні накопати. І погода не сприяє. Пасмурно, некрасиво, так висока вологість повітря. Все те, що я не люблю. Добре, все, підтримайте мене лайком. Я починаю. Взяла свої всі інструменти, прибори, лоточок, все, що треба. Думаю, з якої сторони починати. Всюди червоніє, в принципі. Щось буде, може, яких 2-3 кілограма буде. <laughs> Йду і сама до себе думаю, це вже якось бредово малину збирати. Вже під 10 листопада, не знаю сьогодні, яке там число, 8 чи 7. Ну, але ж ще йду, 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 йду. І гоп. Така гарненька зустрічається. Гоп, тут зустрічається. Ну, що значить тут? Мушу збирати, але то вже не збирання, це просто хобі. Такого вам показати. Що таке малина? На деревах вже голі дерева, листя немає. А на малині ще малини просто навалом. Розумієте? Що таке малина? Малина — це є космос. Серед всіх рослин.
Later.
Друзі, скільки? 2,5 кілограм. 3,5. Такий сьогодні в мене улов. Все. Сьогодні офіційно я прекращаю збирати малину. Якби я знала, що така холодна погода, я би навряд чи й приїхала сьогодні ті саджанці копати. Не знаю, яка зараз година, але я дуже змерзла під носом. Мокро. Треба йти до хати, щось перекусити, поїсти, попити кави. Та й все. Та йти відкривати хліва і братися до самого важчого. А ще обліпиху садити. Та до цілого вечора тут робота. А така, знаєш, ти сирість, така сирість в повітрі. І сонця взагалі немає. Що нічого не хочеться робити, але приїхала мусово. Але вже, мабуть, більше не приїду малину збирати. Це однозначно. Все. Сьогодні я При всіх сказала, що я не їду більше збирати малину. Тоді подивлюся ролик і більше точно вже не поїду. Хоча я захочу їхати, бо мене буде сюди тягнути, але то вже нема за чим. Такий цей, бачите, такі класні руки. Від того, то десь вчора відкривала згущенку, так сильно розрізала пальця. І сьогодні той сік малиновий за цей от заходив і так. Ну, вже зараз нічого. Але пекло. Вже адаптувався палець. Так сильно розрізала, і глибока така, і довга. Ссадіна, чи як вона називається там правильно, рана. Глядачі, беремо відро і ставимо коришки. Нехай вона собі тут корні мокнуть. Правильно? Правильно. Потім будемо садити і буду показувати. Собачий холод на дворі взагалі. Друзі, процес правильної посадки будь-якого дерева, тобі ж обліпихи, починається з правильного процесу правильної підготовки. А правильна підготовка – то піти поїсти, щоб мати силу закопувати дерева. Ось наші дерева беремо і пішли. Понесли їх садити. Маємо такий садок. О, це що таке? Гілка суха відламалась. Ви бачите, друзі, що сталося в нас в саду? Ця гіляка, дерево впало. Так, я хочу посадити такого просто таким рядком, знаєте. Значить, буде одна десь тут рости. О, це наша павловнія. Ну, щось вона бідненька не росте. Ладно. Не росте, то не треба. Будемо тут копати ямку поряд з нею.
Друзі, всюди є якісь корні. Я не знаю, що це за корінняк. Такі грубі-грубі. Вон. Звідки вони тягнуться? Може, від того дерева зрізано? Так, там сюди. Думаю, влити трошечки води в ямку. Так. Садимо. Давай. Сюди, алтайську. Та, що зветься алтайська. Так. Так, стаємо в ямку, так, чик. Так, поставили деревце. Деревце. Ну, оказується, гарна коренева система. Ох, і гарні колючки. Так. Так, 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 так. Все. Тут одне росте жіночого роду. Тут один мужик між ними. Далі ще там буде. Десь ось тут. О, ожина є. Є ожина. Бачите?
Угу. Так, то з тої сторони кому куди відправляти. Дивіться, що треба. Глен Емпел 5, Полана 5, Джон Джей 5. Феномен 10, Глен Емпел 10. Джон Джей 5. Яраміла комплекс 1 кг. І Джон Джей 2, Феномен 1, Глен Емпел 1. Я так бачу, найбільше потрібно Глен Емпла. Значить, я починаю з нього. Зараз я порахую, скільки потрібно накопати Глен Емпел. 10. Далі 5, 5, 15. І Глен Емпел 1, 16. Так? 10, 15, 16. 16 Глен Емпла. Все, пішла копати. Ось, друзі, копаю. Так скидаю міжряддя, потім іду і збираю. 16 штук накопала. Зараз позбираю, віднесу, прийду, буду копати Джоан Джея. Це літній сорт Глен Емпел. 16 штук потрібно було. Тепер порахувала, що Джоан Джея потрібно 12 штук. Фу. Жарко робиться, друзі. Не те слово, що жарко. Важко. Це мені важко робити. Не знаю, кому там легко. Так. Які шикарні кореняки. Всього-навсього 16 штук є. Накопала 16 штук, дивлюся, а два таких некрасивих, негарних. Ну, тобто я їх людині положу в посилочку, як комплімент. Але як за гроші, то він не гарний, в нього корінь. Потрібно йти докупати.
От така робота сільська. Приїхала, оділася чисті лосіни, боже, все отут в якихось не знаю в чому. Не знаю, треба брати і все доставати, видьобувати. Зілля, знаєте, насіння таке всяке, всяка трава. От ти маєш собі. Отак в селі гроші заробляти. Не так то вже й легко. 16 Глен Емпела накопала. Тепер потрібно 12 Джоан Джея, 11 Феномена, самий перший літній сорт, і 5 Полани. Коротше, ще копати ого-го. Саджанці Джоан Джея є. Які красиві, дивіться, які тут почки є. Бруньки. 1, 2, 3, 4. 4 сорти, 4 кубки. Зараз буду кожну обрубувати, потім формувати замовлення. Почистимо лопату друг до друга, да? Друг до дружки. То мені Едік радив обрубувати їх на колоді. А де мені ту колоду знайти? Мудрий такий. Ти бери на колодці, от його рубай на тій колодці. Таку колодку треба достати. Грибочки почистити. Щось виходить, ні? Есть контакт. Угу.
Місто Чернігів. Чернігів їде 4 саджанці. Хорош. Так. Друга. Є. Два. Одна, дві. Є. Ще дві, але то відправляти на перше відділення, тому коробки, думаю, не потрібно. А якщо, то там на пошті замотають або безкоштовно, або дадуть коробку. Але як мені минулого разу казали, що тільки на перше відділення можна без коробки, на грузове, тобто на вантажне. На всі інші відділення обов'язково треба коробки все упаковувати.